Lime Game однозначно насипе дуже потужно. І це не просто якийсь клікбейт, це реальна інформація. Я вам зараз все детально розкажу, покажу, і ви зрозумієте, що Lime Game – це тапалка номер 1, яка вже зараз мені конкретно насипає. А якщо ти ще не граєш, то ти дуже робиш фатальну помилку. Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Обов'язково прошу вас підписатися, вам це 100% не тяжко, мені це безмежно приємно. Я про Lime Game вже знімав не одне відео, відповідно, мало людей на це реагують, мало людей ще грають, але сьогодні є певні оновлення, токен росте, в мене більше 50% профіта, відповідно. Вже найближчим часом буде airdrop на 300 тисяч доларів. Тому обов'язково граємо і обов'язково відео дивимося до кінця. Але перед тим, як я почну, обов'язково прошу вас підписатися на мій телеграм-канал, тому що тут маса корисної інформації стосовно різних ігор, промок. Погляньте, шановне товариство, сьогодні угода відпрацювала з мого проекту Лудоманія. Тут я торгую на фьючерсах, відповідно. Статистика в мене просто космос, зелена. Серпень, вересень, жовтень, листопад закрив, відповідно, і почав в грудні. І погляньте, одна угода 328 профіта. 328 профіта. Тому, якщо ви хочете приєднатися в мій проект 15 Лудоманія, підписка всього-навсього коштує нещасних 15 доларів на місяць, то welcome, посилання на статистику буде під цим відео, посилання на мій проект 15 Лудоманія також буде під цим відео. І, звичайно, підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що тут маса корисної інформації стосовно різних ігор, промок, одним словом. Якщо вас цікавить криптовалюта, однозначно потрібно підписатися. Все це абсолютно безкоштовно, тому майте на увазі. Так, ну що, перейдемо безпосередньо до гри Lime Game. Давайте почнемо з того, що в них є власний токен. Власний токен гри Lime Game, який вже зараз торгується на біржі, відповідно, там MEXC, BingX. І погляньте, наскільки він виріс. Він виріс просто на космічні відсотки. Я нещодавно приймав участь в розіграші від Lime Game, тобто потрібно було зняти відео. Мені насипали 5400 токенів Lime, які оцінювалися 200 доларів, відповідно. Зараз вони оцінюються в 356 доларів. Я їх зараз закинув в стейкінг, зараз все вам покажу, відповідно, щоб додатково ще намайнити. І, відповідно, що ми маємо? Ми маємо, що токен росте з геометричної прогресії, погляньте, 87% відповідно. Ну, в мене плюс скільки, якщо в мене було 200, в мене більше 60, напевно, відсотків профіта. Погляньте, як він впевнено росте, відповідно, йому байдуже на біткоін, відповідно. Тут поступово, поступово, поступово пішло, поїхало. І перейдемо безпосередньо до гри. Так, ну що, давайте до гри перейдемо. Нагадаю, що Lime Game – це додаток, ой, тут є ще не додаток, це гра від додатку iMe. iMe – це, так би мовити, той самий Telegram, але з більшим функціоналом, відповідно, він ґрунтується на коді від самого Telegram, тобто це таке доповнення, відповідно. І саме цей додаток випустив свою гру, відповідно. Цього додатка вже є власна гра і власний токен, який вже торгується. Тобто нам не потрібно чекати, коли відбудеться лістинг і таке інше. Вже є токен, і він просто росте отак, з геометричною прогресією. Відповідно, я зараз показую вам відео з телефона, тому що не скачував на MacBook.
Додаток iMe. Ну що, тут є графа гаманець, відповідно, тут є графа стейкінг. Як бачите, зараз я прийду і покажу, скільки в мене було на балансі і скільки в мене вже є профіта. Погляньте, в мене на балансі 5417 токенів Lime, відповідно, це ті токени, які мені направили за розіграш, відповідно, прийшло мені 5400 токенів Lime, вони оцінювалися 200 доларів. Зараз це оцінюється в 300, ну хай тут міняємо 362 долара. Шановне товариство, ну я вам показував графік, як воно росте. Тобто, і я закинув ще в стейкінг на 30 днів. Тобто я гадаю, що з даної суми у мене там 200 було, якщо не помиляюсь. Ну, навіть в такому плані десь 20-30 доларів з того мінімального я зроблю за місяць. Як ви бачите, вже в мене 3 долара на балансі є. Тобто тут так, відкриваються двері отак, тут тапай, тут закидай в стейкінг, тут заробляй, тут токен росте. Ну взагалі просто космос. Я не знаю, якщо ви ще не граєте, що ви робите? Це робите фатальну помилку. Залітайте якомога швидше і маніть бабки, тому що тут все легко, легко, погляньте. Початок 29 листопада, кінець 29 грудня, відповідно. І я потім в кінці покажу, скільки мені вдалося заробити чистим, відповідно, за рахунок мого стейкінгу. Так, переходимо безпосередньо в гру. Відповідно, якщо ви ще не користуєтесь iMe, рекомендую скористатися. Відповідно, також там є функція як в Telegram Premium, так само iMe Premium, тому що за рахунок преміум у вас дається ще більше монет в самій грі Lime Game. Як ви бачите, просте таке меню, 43 мільйони у мене на балансі. Отут, що нам потрібно робити? Нам потрібно зробити, опублікувати історію в Telegram, відповідно. За це дається 150 монет. Потім поглянути відео. Відповідно, якщо у вас преміум в додатку iMe, то відповідно вам більше дається монет. І це дуже прикольно, тому що я там придбав його за 3 долари, відповідно, і в мене ще більше маниться. Потім у нас тут є бусти різні. Я підключив вже фарм цього бота, який фармить мені. Його можна підключити, коли у вас є iMe Premium. Таким чином все це відбувається. Так, давайте перейдемо безпосередньо до airdропа. Вчора ще була інформація, що airdrop буде розданий, коли ціна буде 0,2. Сьогодні все якось перекрутилося, і це нам на користь, і airdrop вже тут поруч з нами, тому що коли буде позначка ціни Lime токена 0,1, а мені здається, вона вже найближчим часом буде, тому що вже 0,07 відповідно, то відбудеться перший дроп на 300 тисяч доларів. Шановне товариство, 300 тисяч доларів. Це такий проміжний сезончик, відповідно, буде. Потім в нас далі йде інший сезон, який буде з собою являти 1 мільйон доларів роздавати, відповідно. Потім інший 4 мільйона і пішло-поїхало. Тобто я хочу тримати ці токени до останнього сезону. Уявіть собі, якщо він тут зараз дасть, наприклад, до позначки 0,1, це там в мене ще скільки відсотків, я не пам'ятаю, не скажу вам точно.
Але уявіть собі, коли там буде ціна токена Lime 0,2, 0,5, це просто космічні ікси. І ми в цій ракеті повинні бути. Ну, точніше, я вже є, не знаю, як ви, але врешті-решт, товариство, заскакуйте, поки не пізно. Я вам, звичайно, не рекомендую, там, не знаєте, закликаю, щоб ви купуєте токен Lime, відповідно, це вже на ваш розсуд. Хочете купуйте, хочете не купуйте, хочете закидайте стейкінг, як це ви як забажаєте. Тобто це не фінансова якась рекомендація. Мені просто, так би мовити, прийшло за рахунок мого розіграшу, за рахунок конкурсу, в якому я приймав участь, 200 токенів, точніше на 200 доларів токенів прийшли, я їх не продавав, тому що розумів, що проект розвивається, проект вкладається, відповідно, якщо він розвивається, наш токен даного проекту буде рости. І це дійсно так, тому що було 200, зараз 360 доларів, тобто більше 50% за 7 днів, що не 300, за 7 днів мені так насипало. Тому, якщо ви ще не граєте, я вас всіх закликаю грати без абсолютних вкладень, нічого тут складного нема, тут то є в нас різні ліги, я поки що входжу в лігу Платіна, відповідно, тут у нас є ще Алмазна ліга і Рубінова. Ну, як ви бачите, там, якщо у вас там буде більше 75 мільйонів, відповідно, ви там переходите на іншу. І вже, я впевнений, на всі 100% в цьому місяці, в грудні, буде дропчик на 300 тисяч, відповідно, доларів. Як вони там будуть конвертуватися, ці токени, відповідно, як там якесь співвідношення буде, поки що ще невідомо, але вже є точна, так би мовити, інформація, що дропчик буде в цьому місяці. І якщо ти ще не тут, ти якось там в певній мірі думаєш, гадаєш, то це ти робиш, повторюсь, фатальну помилку, тому що треба заскакувати. Є в тебе лишні фінанси, можеш придбати, нема лишніх фінансів, просто тапай, запрошуй друзів, відповідно, за рахунок цього отримуй токен їхні. Тому, шановне товариство, в принципі, таке лаконічне відео, вирішив відразу вискочити, хоча сьогодні не думав про це знімати, але, знаєте, такі обставини змушують мене це зробити. Хочу максимально нести користь людям, відповідно, і тим самим, якщо ви використаєте цю можливість, заробите, я буду цим безмежно задоволений. Тому посилання на гру буде під цим відео, посилання на Telegram канал, на YouTube канал, відповідно, на інші там ресурси також буде під цим відео. Врешті-решт, обов'язково підписуємося, жирну вподобайку залишаємо на це відео і граємо, тому що найближчим часом однозначно буде дроп, на якому ми заробимо, я гадаю, що немаленьку копійочку.